Маніпуляція. Дуже популярне слово в сучасній психології, мені особисто зустрічається в інтернеті дуже часто. Зараз я хотів би розказати вам, що таке маніпуляції в дресируванні, вихованні собаки і як ви можете цим користуватись. Мене звуть Андрій Долженко, я професійний кінолог і я допоможу тобі у вихованні твого собаки. Поїхали! Проблема багатьох людей полягає в тому, що вони очікують свідомості в діях собаки. Я ж тебе навчив команді сидіти. Чому ти не сідаєш? Я тобі показав команду до мене, чому ти це не робиш? І вони переводять це на емоції. Очікують від собаки якоїсь слухняності. Я ж тебе лікую, я тебе годую, я тебе гуляю, а ти не можеш підійти до мене, ти не можеш сидіти тоді, коли я тобі це сказав. І це є проблема. Ми ж, професійні кінологи, дивимось на ситуацію трошечки під інакшим кутом. І ми розуміємо, що очікуючи від собаки щось, маючи якісь завишені очікування, ми не досягнемо результату. Тому будь-яка взаємодія з собакою, будь-які тренування, прогулянки, взаємодія навчання – це по факту є маніпуляція. Я створюю ситуацію таким чином, щоб пес робив те, що треба мені, і я за це його винагороджую. Коли я буду робити так багато-багато-багато повторень, собака звикне це робити і потім буде постійно робити те, що я хочу. Але по факту це маніпуляція. І саме про це застерігають вас в популярних відео, в тіктоках і на просторах інтернету, щоб вами не маніпулювали. А я навчу вас, як маніпулювати вашим собакою. Поїхали! Перша маніпуляція. Нам треба розібратись, що собаки справді хочуть. У мене є їжа, у мене є одна іграшка, у мене є друга іграшка і у мене є собаки. І тепер, дивіться, я зараз нічого взагалі не буду робити. Я не буду щось їх просити. Просто подивитесь, що буде відбуватись, і спробуйте зробити з своїми собаками так само, як я зараз. І відпишіть, будь ласка, після цього в коментарях. Гуляй. Гуляй. Іди гуляй. Все, іди гуляй. Що там буде? Взагалі навичка просити це щось, це головне, чому ви можете навчити собаку. Бо коли собака у вас щось просить, їй дуже легко маніпулювати, дуже легко пропонувати щось, що у вас є. Друга маніпуляція. Ми просто даємо безкоштовно щось. Просто даємо безкоштовно, ні за що. Не треба від собаки не сидіти, не лежати, нічого. Просто кажемо, дивись, у мене є куча всього прикольного для тебе.
Це саме, що з їжею ми можемо робити з іграшкою. Просто ми граємось. Ми граємось так, як собаці подобається. Не треба нав'язувати свою гру. Ви маєте зрозуміти, що саме подобається вашому собаці, і навчитись це робити, щоб собака був у захваті від ваших сумісних активностей. Поїхали. Давай. Давай, опа. <laughs> Точка. А ну давай мяч. Давай его скорее. Опа. Так, плювачик, жарко? Давай-ка сюда. Молодец. Тепер, коли ми розібрались, що у нас є щось, що собакам дуже-дуже цікаво, ми починаємо нашу більш витончену маніпуляцію. Ми робимо якісь дії, щоб викликати певну поведінку. Наприклад, якщо я зараз почну відходити від собак просто з цими, скоріш за все, вони підуть зі мною. Так. Я нічого не казав, але я викликав поведінку і підкріпив її. Знаючи і розуміючи, що викличе певну поведінку, ми можемо її викликати і підкріплювати. Тобто, коли собака має підійти до вас, коли собака має йти поруч, це все велика маніпуляція. Давайте спробуємо попрацювати з їжею, бо це буде більш демонстративно і інформативно. Сховаємо іграшки, щоб вони нам не заважали. Наприклад, я хочу, щоб собака зайшов в позицію поруч, був біля моєї ноги. Я беру шматочок і починаю вчити взагалі собаку ходити за шматочком. Чи це команда, чи це свідома якась поведінка? Ні, це маніпуляція, до якої я привчаю собаки. З часом ці маніпуляції стають складніше, ми ускладнюємо траєкторію руху, ми вчимо собаку кружитись, ложитись, вмирати, навіть кувиркатись. Без слів, без свідомості, просто маніпуляція. Я вчусь керувати поведінкою свого собаки, а собака привчається до того, що їм маніпулюють. Ух ти, почти. Ох.
Блоки стоять. Там все. Оп. Давай попробуй. Ты умеешь. Получится все. Давай. Старандатра. Давай с другой стороны. Давай. Хоп, хоп. А ну, опа! <laughs> Молодці! Далі, коли ми навчилися керувати поведінкою собаки, ми просто цю поведінку формуємо в рухи, в будь-які рухи. Сидіти, лежати, стояти, поруч, до мене. Головне, щоб собака розумів, що саме ви від нього хочете. Без слів, без очікування свідомої поведінки від вашого собаки, просто пояснюємо рух. І підкріплюємо. Створення поведінки, підкріплення поведінки. Створення поведінки, підкріплення поведінки. Не треба очікувати свідомості. Створення поведінки, підкріплення поведінки. І так до нескінченності. Після всього цього, коли ви вмієте вже викликати певну поведінку, тільки після цього ви додаєте слова, щоб собака зрозумів, що саме ви зараз будете робити, яка зараз маніпуляція буде відбуватися, чи це буде сидіти, чи це буде поруч, чи це буде лежати, чи це буде чекати. Неважливо. Все, ваш собака вже розуміє, що ви від нього хочете і на що. Ви вмієте маніпулювати діями вашого собаки. Ви не зациклені на тому, що він просто так має виконувати ваші команди. Пів справи виконано. Але залишився маленький нюанс. Тепер все це треба робити біля різних подразників. Шукати велосипедистів, інших собак, все, на що може реагувати ваш собака, і вчитись маніпулювати вашим собакою в присутності подразників. Якщо до вас це дійде, якщо ви просто систематично трошечки попрацюєте, ви навчитесь керувати вашим собакою в будь-яких ситуаціях, і ви будете отримати задоволення від того, де б ви не опинились, в яку б ситуацію не потрапили, тому що ваші собаки звикли слухати вас, дослухатись до вас, незалежно від того, що відбувається навколо. А чи ви вмієте маніпулювати вашим собакою? Напишіть в коментарях, чи ваш собака маніпулює вами, як зараз. Тю, тю. Всім добра, пока.